Шановна громада, сьогодні ми відзначаємо День села Руденківка. День села – це свято всіх, хто тут народився, всіх, хто тут виріс, хто приїхав і колись залишився в нашій мальовничій місцевості. Славна історія кожного села – це є часткою нашого району, області, держави, а історію творять люди. І головна заслуга в цьому наших пращурів та ваша, дорогі односельці. На жаль, триває сьомий місяць війни. Важко, страшно, нестерпно боляче від втрат. Ми маємо триматися, бути сильними. І маємо продовжувати жити, працювати і дякувати за кожен ранок, за кожен світанок. Віримо та знаємо, що все буде гаразд, а ми на боці добра. Хочу побажати рідній землі, а отже кожному з вас, розквіту, процвітання, волелюбності, національного духу і гідності, благополуччя. А ще рясних врожаїв на хлібних нивах та садах, гарного приросту у ваших домогосподарствах. Щоб не переводився рід український, хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом. Вірте в свої сили, творіть. Божого вам благословення!
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не Калину, краще їй онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи.